Вітаю вас, діти, на уроці літературного читання. І ми продовжуємо з вами читати дитячу літературу. І сьогодні читаємо оповідання Зірки Мензатюк «Небилиці про рукавиці». Починаємо з чистомовки. Ець, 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 подув сильний вітерець. Ає, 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 облітає листя в гай. Го-го-го, ми збираємо його, ас, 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 принесемо його в клас. Потренуйтеся читати швидко, чітко, чисто. Скоромовка. Бук бундючивсь перед дубом, тряс над дубом бурим чубом. Дуб пригнув за чуба бука, буде букові наука. Прочитайте спочатку повільно, як черепахи, а потім швидко, як молоді сороки. Зірка Захарівна Мензатюк народилася двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в селі Мамаївці Кіцманського району Чернівецької області. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році закінчила навчання в школі і стала студенткою факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, отримавши диплом про вищу освіту з відзнакою, Мензатюк почала працювати кореспондентом районної газети «Прапор перемоги» місто Заставна Чернівецької області. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік вона була кореспонденткою республіканської газети «Радянська Україна», а потім по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік працювала кореспонденткою газети «Вісті з України». З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і донині Зірка Мензатюк перебуває на творчій роботі, мешкає в Києві. Зі слів авторки, колись малою я любила читати, сидячи на горісі. Гілля навколо було, мов зелене шатро. Я опинялася, мовби в інакшому таємничому світі. А ще, правду кажучи, я ховалась. Батьки не схвалювали мого читання всього підряд. Тепер розумію, чому. Книжки, як друзі, є серед них надійні і справжні. Є й такі, на які просто марнуєш час. Робіть висновки. Отже, небилиця. Те, чого немає в дійсності. Неправда, вигадка, розповідати несенітниці, невелике оповідання розважального змісту, інколи має форму розмовного вірша.
Небилиці про рукавиці. Я читаю, а ви пошепки читаєте за мною, слідкуєте. Чи ви знаєте, чому восени жовтіє листя на деревах? Звичайно, через сонечко. Воно втомилося, стало сонне, блякле, неяскраве, а дні сірі, мов дикі гуси, а дощик довгий, плюскає і плюскає. Ось такої пори дерева вмикаються, наче жовті люстри, і світять, світять замість сонця. Навіть опавши, листя лягає долі, мов кружало світла під лампою. З деревами трапляються й інші дива. Про одне я хочу розповісти. Все почалося з того, що бабуся виплела Оксанці м'якенькі, гарненькі, пухнасті рукавички. А Оксанка їх загубила. Точніше, загубила тільки ліву. Але яка користь із справи, коли лівої нема? Сталося це перед Новим роком. Сутеніло. Вдома чекали ялинка і подарунки під ялинкою. Тому Оксанка мовила: пошукаю рукавичку завтра. А вночі випав чарівний новорічний сніг. От рукавичка під ним і заховалася. Вона лежала, лежала та й долежала до весни. А весною взяла і проросла. Ніхто з того не здивувався, бо весною все росте. Рукавичний пагінець спокійно собі виріс і зацвів. І з цього знову ніхто не здивувався, бо перед літом усе цвіте. Та коли деревце, що виросло з рукавички, покрилося плодами рукавичками, м'якесенькими, гарнесенькими, ще й пухнастими, тут уже здивувалися геть усі. Спочатку здивувалася двірнич... двірничка Фросина. Ото що придумали, мовила вона, хто тут збиратиме рукавичний урожай? Якби це був сад, то його би зібрали садівники та й відвезли до магазину садовини і городини. Та тут був не сад, а масив Оболонь у Києві. До того ж рукавиці зроду не продавали в крамницях з городиною. Тому двірничка Фросина страшенно розгубилась. І з тої розгубленості весь день не мила сходів, не мила коридорів, не поливала мальви під вікнами. Отже, пояснення. Садовина – це плоди садових дерев, а городина – городні плоди та зелень.
Другим здивувався професор Петро Петрович. Він вивів на прогулянку свого Бровка Бровковича, і той приніс у зубах рукавичку. Чиясь дитина загубила, вирішив професор і поклав рукавичку на лавку під будинком. Бровко Бровкович приніс другу рукавичку, а тоді й третю, а тоді й четверту. От неуважна дитина губить рукавички, і всі ліві, зітхнув Петро Петрович і поклав рукавичку на другу лавку, а тоді на третю, а тоді на четверту. Раптом дмухнув вітер, і рукавички закружляли зграйкою, плавно опускаючись перед професоровим носом. Та тут ціле рукавичне дерево, добачив нарешті Петро Петрович. Вернувшись додому, він налив чорної кави у миску Бровкові Бровковичу, а сам погриз кістку, взув черевики, один сірий, а другий коричневий, зате обидва праві, і пішов читати лекцію студентам-першокурсникам. Панове студенти, сказав він, ви починаєте вивчати науку рукавицезнавство. А чому не шпакознавство або черевикоплавство? Спитали студенти. Пропоную вам на цьому завершити і продовжимо на наступному уроці. А до вас питання. Перевірте себе, хто є головним героєм твору, що було дивним для двірнички Фросини і як називалась наука, про яку говорив професор Петро Петрович. Ваше домашнє завдання в хрестоматі читати сторінка сто шість сто вісім. Зустрінемось на наступному уроці. Бажаю вам отримати задоволення від читання. До зустрічі! Все буде Україна!